Обставини. Так, дійсно, ми всі попадаємо у всілякі обставини. От, наприклад, першим Коринфянам десятий, десятий розділ, тринадцятий вірш написано: «Вас спіткала звичайна для людей спокуса. І можна довіритись Елоїму тому, що він не дозволить вам бути спокушеними надмірно. Навпаки, поряд зі спокусою він також надасть допомогу, щоб ви могли його перенести». Дивно те, що ми люди хоч і знаємо, що зазвичай кожне наше пізнання супроводжується перевіркою, ми завжди дивуємося, дивуємо, дивуємося тим обставинам, що нас осягають. А ось ми зараз проходимо книгу Йова. І що? Здавалося, ми повинні бути готовими до будь-яких обставин, що нам приготував Творець. Але ні. Ми дивуємося цим обставинам, які чомусь несподівано нас осягнули. Буквально нас знову залило водою. Так, на цьому тижні нас з супругою знову залило водою. І чому? Бо я не продумав усе до кінця, а лише частково. Я захистив унітаз, але про труби, що були виведені зі стояка, не подумав, що цегла, що могла впасти на них, їх обламає. Але дивно те, що я навіть якби і продумав про це, то я точно не міг би очікувати що-небудь подібне. Тобто цегла погано закріплена, і те, що належно від того, що зробив би, воно все одно впало б на відведення. Тобто я не, я не думав, що, що ця цегла, яка стоїть в, в стіні, що вона погана, погано, поганий мала цемент. Тому, розумієте, от, це сталося, тому що ну, я не знав, що це може отак от статися. Хоча я, може, і думав про це. Перша Коринфянам, десятий розділ, тридцять перший вірш написано: «Що ж їсте ви, п'єте, або ще щось робите, робіть усе це так, щоб Елоїм був прославлений». Здавалося б, чого це я? Але відповідь дуже проста. Все, що сталося, воно сталося на славу Творця. Чому, запитаєте ви? Відповідь дуже проста. Якби я залишив усе так, як є, і не поліз би прибирати ці цеглини, що нависли над трубою, і не став би їх прибирати, а сантехніки повинні були продовжити роботу у нас в будинку, то це могло статися того дня, коли їх не було б, і тоді у нас в квартирі виявився б басейн з водою. Тому я вдячний Отцеві, що ця спокуса була не на сили, і що ми її перес-, пересили, перенесли. Ось сьогодні ми маємо причастя, і, і зна-, ми знаємо, що перед причастям ми одноразово були випробувані. Тобто це в нашому житті постійно, коли пер-, є причастя, то накануні причастя обов'язково ми, ну, випробовування. І що? Це перестало, і що? Це перес... Чи перестало це випробування бути для нас несподіванкою? Ні. Ми, як і раніше, були до цього не готові. Тобто, хоч ми і готуємося, і думаємо, що будуть якісь перевірки, але вони приходять, і ми до цього не готові. От перше Коринфянам одинадцять, двадцять три, двадцять сім написано: «Бо те, що я отримав від Яхве, я точно передав вам, що Господь Єшуа тієї ночі, коли був відданий, взяв хліб і, промовивши над ним браху, розламав його і сказав: це тіло моє, воно для вас. І також чашу після трапези, кажучи, ця чаша – новий договір, що скріпляється моєю кров'ю. Щоразу, коли ви будете пити її, робіть це на знаку про мене. Бо щоразу, коли ви їсте хліб цей і п'єте чашу, ви проголошуєте смерть Господа, аж поки він не прийде. Отож, кожен, хто їсть хліб Господній чи п'є чашу Господа, негідно буде винен у оскверненні тіла та крові Господній. Чи куштуємо ми? Ми куштуємо ті випробування, що проходять до нас у несподіваних обставинах. Зазнаємо випробувань та виходимо з цих випробувань з досвідом, з досвідом, що придбали в цих випробуваннях. перше Коринфянам одинадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять написано: тому хай кожен перевірить себе, а потім їсть від хліба і п'є з чаші. Бо людина, яка їсть і п'є, не надаючи значення тілу, їсть і, їсть і п'є осуд свій. свій. Ми з дружиною не, з дружиною не лаяли Творця за те, що він допустив ці обставини. Навіть ми раді цьому не в сенсі радості безумця, а в сенсі, що випробування допущені до причастя. Тому ми говоримо, не бійтеся випробування, бійтеся вашої реакції на ці випробування. Чому? Тому що в випробуваннях відкривається те, наскільки ми дійсно в Господі, наскільки ми вже чогось досягли. Далі в книгі перше Коринфянам одинадцятий розділ тридцятий тридцять другий вірш написано: «Ось чому багато хто з вас недужий і хворий, а дехто вмирає. Якби ми перевіряли себе, ми не потрапляли би під осуд. Однак, судячи з Яхве, ми привчаємося дисципліни, щоб не бути засудженим разом зі світом». Зверніть увагу на слова «привчаємося до дисципліни». Іншими словами, ми привчаємося до ходіння, що робить нас ще більш гідними та більш врівноваженими. І так, давайте підійдемо до причастя, будучи випробуваними і перевіреними, і знайдемо гідними, щоб їсти від тіла Машиаха, щоб бути частиною Машиаха, бути дітьми нашого Творця і слідувати його мудрому шляху. Амінь.